Оскільки цей курс — це у нас швидкий старт, то ми найчастіше будемо використовувати TypeScript Playground. Якщо ви в пошуковику наберете TypeScript Playground, то перша ж лінка вас приведе сюди, на цю сторіночку. Також я лінку додам до цього відео. Це в нас онлайн-редактор, така пісочниця, в якій, в принципі, ми маємо майже повноцінне середовище розробки. Тут зліва в панельці можна писати код. У нас є і highlight, тобто якщо ми там курсор наведемо, то тут одразу TypeScript працює, і помилки він підкреслює, і можна це все запустити. Консоль також працює. Якщо ми тут щось напишемо, потім це запускаємо. Ось справа в панельці у нас є і логи, і помилки. І що найцікавіше, дивіться, тут є вкладка, в якій показано, я ж вам казав, що TypeScript, він перетвориться на JavaScript. Ось справа, прямо в режимі онлайн ми пишемо TypeScript код зліва, а справа показується, в що він буде перетворений в його відповідний JavaScript код. Це дуже прикольно, особливо для етапу, коли ви тільки знайомитесь з мовою, тільки її вчите. Отже, в основному ми будемо використовувати цей Playground. Він, я вважаю, дуже класний для навчання, тому що вам не треба нічого встановлювати, просто переходите по посиланню і, ну, все, що вам треба, це браузер. Все. І все готово. Ну, якщо вам захочеться більш класичного способу розробки, тоді раджу вам поставити Deno. Це нова наступна ітерація Node.js, яка нативно підтримує TypeScript. Ось тут є трошки нижче інструкції для macOS, Linux і Windows, як встановити. Просто копіюєте ось цей, ось цю команду і запускаєте. Ну і далі потім ви можете використати в будь-якому вашому редакторі, створити просто проєктик. І якщо ви додали Deno до P A T H, і це можна перевірити, якщо написати Deno dash dash version. Ось в мене показує версія TypeScript, версія самого Deno два один. Ось тоді ви можете створити файлик .ts TypeScript. Ось тут у нас написано Hello World. І далі ми просто пишемо Deno, пробіл Hello World T S. І ось, будь ласка, ми отримали Hello World, запустили файлик. Тобто це найшвидший спосіб, вам навіть не треба робити в цьому проєктику файлик T S config точка json, тому що у Deno є він стандартний. Тобто для початку, знову ж таки, це прекрасно, тому що не треба розбиратися в конфігах, ви просто його встановили, створили T S-файлик і все, і запустили, все працює. Ну, або ж, знову ж таки, ми, я буду в прикладах в основному використовувати TypeScript Playground, тому що він більш наглядний, ну і вам для його використання взагалі не потрібно нічого встановлювати.